У самому центрі Кам'янця-Подільського траншеї та купи землі. Так сьогодні виглядає вулиця Соборна, точніше її частина від проспекту Грушевського до вулиці Степана Бандери. Кам'янчани воліли б знати, що це за проєкт, але міська влада вперто мовчала. Інформаційний вакуум породив купу чуток. Тоді департамент житлово-комунального господарства повідомив, прокладається мережа вуличного освітлення.
На даному відрізку проводяться роботи з влаштування мережі вуличного освітлення, якої вже декілька років там немає, вона була демонтована десь роки три тому. І планується влаштувати на цьому відрізку шістнадцять опор вуличного освітлення, які будуть світити на дві сторони в напрямку тротуару та в напрямку дороги.
Отож на вказаному відрізку дороги з кожного боку буде встановлено по вісім опор. Роботи виконують кияни, а вартість цього проєкту сягає восьмисот тисяч гривень. Замовник – департамент житлово-комунального господарства. А вранці п'ятого грудня почали копати і в парку Героїв Євромайдану. Ймовірно, стелитимуть плитку.